Дуже багато снігу нападало. І взагалі прекрасна сьогодні погода, мінус 20. Тому ставте мені вподобайку за те, що я на дворі, за те, що я мерзну, задля того, щоб знімати відеоролики для вас. Ну, мені це дуже приємно. Чесно, я поважаю кожного та кожну, незалежно, чи ви мене підтримуєте, чи не підтримуєте, тому що потрібно приносити добро в світ. І дуже важливо зараз залишатися людиною в будь-якій ситуації. І я вас попрошу перед тим, залишіть свою думку про цю всю ситуацію. Що ви думаєте? Поставте вподобайку і підпишіться, бо це дуже важливо підтримувати україномовний контент. Не так, як мене, а в загальному, як просувати любий україномовний контент. І я сьогодні хочу поговорити про тему, яка дуже і дуже надзвичайно буде цікавити українців в Україні. Це все ж таки наша історія. Хто такі українці канадського походження? Як вони відносяться і чому вони дивуються і шокуються в українцях, як новоприбулих українцях? В чому найбільша проблема? І ми сьогодні не хейтимо нікого, ми не хейтимо українців, ми піднімаємо теми, ми змінюємо, можна сказати, менталітет людський, тому що він дуже і дуже важливо, щоб ми завжди показували і представляли Україну тільки з найкращих боків. І тільки ми зможемо це робити, коли ми не будемо боятися піднімати теми, які дійсно болять, які дійсно важкі. В Канаді є два типи українців. Перший тип – це, звісно, такі люди, як я, які народились в Україні, які вже довгий час живуть в Канаді. Я вже майже 20 років проживаю в Канаді. І є другий тип українців, які, звісно, тут народилися, їхні батьки з України, чи дід і баба з України і так далі. І розумієте, ці українці канадського походження, деякі, підкреслюю, тому що багато є дуже таких, знаєте, вічливих, хороших, і в загальному вони всі хороші, вічливі люди. Просто є так само категорія, завжди є якісь люди, про яких варто поговорити, і, на жаль, і за них сформується така, знаєте, сформується таке бачення про українців. І вони вже живуть довго в Канаді, знаєте, вони привикли до спокійного, стабільного життя, де вони ходять і чекають черзі чемно, де ніхто їм не хамить, коли вони ходять до лікаря. Розумієте, це дуже помаленьку-помаленьку вони вже зростають в цей менталітет канадський. І вони вже просто трошки по-іншому дивляться на новоприбулих українців. Їх багато вже чого дивує в загальному про Україну і про новоприбулих українців, тому що все міняється. Розумієте, часи міняються, і деякі люди, які поїхали з України 10 років, 15 років тому, то вони так, деякі з них залишили таке бачення і уяву про Україну, яка була тоді. А теперішня Україна, до війни Україна, вона досить так змінилася, досить так розвивалася, міцно розвивалася, і дуже багато справді всього доброго в Україні було до війни. І, на жаль, ця війна багато чого зіпсула, багато втратили ми хороших синів, хороших дочок, І ця війна продовжується. Важко про це навіть говорити, чесно вам скажу, але підтримуйте ЗСУ, підтримуйте Україну, українців, робимо все разом, як ми можемо робити. І, на жаль, на превеликий жаль, деякі з них дивляться зверхньо на новоприбулих українців. Деякі з них навіть і не хочуть, щоб новоприбулі українці приїжджали, бо запитують такі запитання: а чому так легко їм, а чому їм так дають гроші, чому їм дають житло, чому вони мають право брати ті фінансові допомоги, хто вони такі, щоб так легко попадати в Канаду. І деякі не хочуть додаткової конкуренції, бо це приїжджають нові молоді люди, амбітні люди з великими можливостями, і досить багато з них залишається в Канаді. Просто про це ніхто не хоче говорити. Всі переважно говорять про людей, які покидають Канаду. Але ніхто не хоче визнати з тих українців, що коли вони приїжджали, вони приїжджали зовсім в іншу Канаду. Вони приїжджали в Канаду, яка була набагато дешевша, в якій було легше закріпитися. І взагалі можливостей тут було ще більше і все було набагато дешевше. Зараз Канада вважається одна з найдорожчих країн серед таких топових країн для життя. Щоб тут прожити, потрібно 5 тисяч доларів мінімум, знаєте, на сім'ю таких добрих 5 тисяч завжди з кишені витягувати і щомісяця залишати, щоб ви не залишилися на вулиці, щоб вам не було складно жити. Якщо ви хочете жити, знаєте, від копійки до копійки, то це складне життя. І це життя вже надоїло багатьом українцям. І тому українці мігрують, бо в першу чергу, бо українці хочуть знайти легше і краще життя як для себе, так і для своєї сім'ї. І знаєте, деякі з них, я часто це бачив, знаєте, часто це бачив і чув від багатьох новоприбулих, що вони люблять так підмахувати і сміятися з акценту, що як наші новоприбулі починають щось говорити по-англійськи, бо не всі можуть, не всі знають мову, деякі стараються і починають щось говорити і починають виправляти, сміятися, то так не говориться. Ми тут вже так довго живемо в Канаді, то так говориться, туди-сюди. Потім, коли почуєте їхню вимову, їхній акцент, і вони <laughs> навіть не можуть це уявити, як це смішно звучить для новоприбулих українців. Коли новоприбулий українець приїжджає і чує канадця, який вже довго живе в Канаді і має такий, знаєте, канадський сильний акцент, то повірте, їм теж смішно і це нормально. Але просто проблема в тому, що що більше стидно, на вашу думку, говорити з акцентом на своїй рідній мові чи говорити з акцентом на чужій мові? Мені здається, що найбільше стидно говорити з акцентом на своїй власній мові. І я, розумієте, деякі люди мені говорять: "Маркіян, що там в тебе такий акцент, якийсь акцент?" Якби ви мене, дорогі друзі, знали, що я завжди так розмовляв, і я дуже гордий, що в мене така вимова, в мене такий шиплявий голос. І я завжди так розмовляв, навіть як я жив в Україні, В мене просто, я свою думку можу запросто висловлювати без ніяких проблем, швидко, чітко і ставлю наголос завжди правильно, так як він має бути. І мені дуже приємно, я гордий за те, що після 20 років життя в Канаді я зберіг свою прекрасну, гарну солов'їну українську мову. І деякі з них, знаєте, мають таку проблему, що вони думають, що вони розумніші, що вони кращі, бо вони тут вже довго живуть. Але вони не можуть зрозуміти, якщо б вони зараз приїжджали в таких самих ситуаціях, як наші новоприбулі приїжджають теперішні, ох, ми би тоді подивилися, як би вони закріплялися, як би їм було легко, як би їм було легко вчити мову. І багато з них говорять: о, я там, як вони кажуть, стігнув я там когось. Стігнули, і значить та людина ціле життя має бути винувата і вдячна. Звісно, треба бути вдячним, звісно, треба подякувати, але ніхто не повинен ні перед ким принижуватися і нікому нічого не винен. Ми є всі на планеті рівні, всі люди на цій планеті рівні повинні мати такі самі права, як і друга людина, яка збоку сидить, чи стоїть, чи говорить, чи проводить якусь цікаву дискусію. І треба розуміти, що добро треба робити людям, але не треба очікувати назад нічого, бо то добро вам повернеться з іншого боку. Деколи ви можете просто йти і знайти 20 доларів на землі, або деколи вам може щось допомогти, якась робота підпастися від когось іншого. А це все просто так не приходить. Це все Бог вертає вам добро назад за то все, що ви робите, і допомагаєте іншим. А деякі люди сфокусовані на тій одній людині, чуть не на ланцюгу ту людину хочуть тримати і ціле життя, щоб та людина тільки була вдячна. Так не працює, друзі, в світі, на жаль. Так не працює, і треба розуміти, що ми всі на тому самому рівні, ніхто не є кращий ні від кого, і зі всіх можна посміятися. В тому числі кожна людина в світі, якщо дійсно захотіти, можна завжди знайти якийсь недолік, за який можна посміятися або принизити. І вони дуже шоковані, шокуються, постійно дивуються, як то так наші новоприбулі відмовились брати одяг. То такий файний одяг, такий добрий одяг, та як? То дуже негарно, некультурно. Ну а ви думаєте, що українцям потрібен одяг так сильно? Ви думаєте, що всі українці приїжджають, та українці мають брендовий одяг, українці мають ще кращий одяг, ніж канадці в 2-3 рази. Просто люди, розумієте, живуть в своїй кульці, вони не розуміють просто того, що наші українці теж зовсім по-іншому дивляться на це все. Їм навпаки це образливо в деяких ситуаціях, коли хтось вам дає якийсь брудний чи старий навіть одяг, чи просто добрий одяг, але зношений одяг, який нікому не потрібен. Так само йде, стосується робіт, що кажуть, о, що він там не хоче працювати, що він то не хоче робити, що та не хоче то робити. Бо люди хочуть робити так, як їм краще. Люди хочуть в першу чергу жити в своє задоволення, а не робити, як хтось їм каже, чи хтось когось направляє. Вон в чому цікава різниця.
Справді, менталітет новоприбулого українця з України дуже сильно відрізняється від українця, який вже живе давно на чужині. Українці, які живуть давно на чужині, вони трошки спокійніші, вони трошки вже привикли до того життя, в якому вони живуть вже роками. А новоприбулі, вони ще трошки, знаєте, хочуть щось добитися, скачуть, щасливі, нове місце, нові знайомства, нові речі. Є дійсно колосальна різниця. Але знаєте, яка є різниця в нас всіх українців? То точно, що українці, які живуть тут, що українці, які приїжджають. Дуже багато з нас люблять вимахуватися і показувати, що вони краще від іншого українця, показувати, які вони круті, фотографуватися, там виставлятися. І, знаєте, навіть оці мітинги, що були всюди по світу, це прекрасно, це правильно, так повинно бути. Ну але де ми всі українці, десь така кількість українців, яку я побачив, ви побачили в просторах інтернету, чому ці мітинги не створюються частіше, чому стільки людей багато не розуміють про те, що ви йдете підтримувати Україну в першу чергу, а не просто обмотувати себе прапорами, фотографуватися і думати, що ви страшні патріоти. Патріотизм, це цікава штука, бо патріотизм – це коли ви напряму робите щось тихенько задля перемоги України. Вон що є патріотизм. А патріотизм, коли хтось там щось говорить і себе показує, що вони патріоти. Я, наприклад, не вважаю себе патріотом. Я вважаю патріотом хлопців і дівчат ЗСУ, які віддають своє життя, віддають останні свої соки задля перемоги України. А я є українець, який знає, що я українець. І в мене чітка позиція, я гордий, що я українець, я допомагаю Україні, як я можу або до якої степені я хочу допомагати. Деякі люди взагалі нічого не роблять. І в тому і проблема, що якщо би кожен хоч капельку трошки чогось робив, натиснув на цю педальку газу, то би в нас би було дуже хороше і велике майбутнє, і ця перемога би прискорилася дуже скоренько. В підсумку хочу сказати, що багато наших українців, в тому числі українці канадського походження, новоприбулі, всі хочуть гнути свою лінію, свою сторону. І багато людей ніколи навіть не зауважують і не дивляться на себе, як збоку це все смішно виглядає, як збоку вони смішно виглядають, як вони себе по-хамськи поводять в багатьох ситуаціях. І деколи, знаєте, родичі можуть себе так навіть поводити. І це дійсно образливо, але ви деколи можете знайти якусь людину, просто яку ви ніколи взагалі з вами по крові не зв'язана, і ця людина буде за вас рвати так сильно, так міцно, що ні жоден родич в житті би за вас так не порвав. І це образливо, але це така гірка правда нашої, знаєте, такої нашої натури. І я надіюся, що у вас все добре. Я вам хочу побажати тільки всього самого найкращого, як завжди, здоров'я і мирного неба над нашою улюбленою Україною.